Привіт, любі жінки! Сьогодні я роблю обзор на свою програму To Self and Life. Сьогодні ви дізнаєтеся структуру програми, її зміст, а також що ви отримаєте в результаті. Я прекрасно розумію стан, коли ти не розумієш, що з тобою відбувається, всередині тобі просто дуже погано і ти не знаєш, що із цим робити. Я сама пройшла довгий шлях втрати себе і становлення себе. І саме в цей момент важливо зупинитись, подивитись собі в очі з любов'ю, без тиску і почати повертатися до себе. Наша програма – це перший крок до себе, це десять м'яких зустрічей, де ти знову побачиш себе справжню. На першій зустрічі ти чесно побачиш, що з тобою. Ми використовуватимемо різні техніки і методики для глибокого дослідження свого внутрішнього світу, щоб зрозуміти, що з тобою зараз відбувається, з чим ти прийшла. На другій зустрічі ти навчишся працювати з думками, ти отримаєш певну теоретичну базу, а також практичні навики роботи із своїми думками, щоб вони не руйнували тебе, а покращили твоє життя. На третьому занятті ти працюватимеш з емоціями і нарешті дасиш їм місце. Ти зрозумієш, які в тебе є емоції і що з ними робити. На четвертій зустрічі ми будемо вчитися відпускати те, що тебе гризло роками. Ти його відпустиш, і воно від тебе піде. На п'ятій зустрічі ми подосліджуємо себе справжню. Це буде мить, коли ти знову себе знаходиш. Ти ж дасиш відповіді на саме головне питання в житті кожної людини, а саме «Хто я?». На шостій зустрічі ми працюватимемо із цінностями, ми, ми будемо пізнавати, що саме для тебе цінно, який твій внутрішній світ і який взагалі твій курс по життю, що тобі підходить, а що тобі не підходить. Це дуже важливо для набуття такої внутрішньої опори. Сьома зустріч буде про мрії, і це дуже важливо, важлива основа для твого ресурсу, яка буде давати тобі енергію і буде тебе штовхати продовжувати свої починання, а також обирати правильний курс в своєму житті, щоб бути щасливою. На восьмій зустрічі ми попрацюємо із твоїми типами взаємодії, а саме із стосунками. Ти дізнаєшся про свої різні типи взаємодії з різними людьми, зможеш дослідити, які тобі підходять, які не підходять, і вибрати найефективніші в залежності від твоєї цілі. Дев'ята зустріч буде про внутрішній ресурс. Ми будемо учитися ставати самодостатніми, вміти регулювати себе, справлятися із своїми емоціями, а також піднімати себе, щоб іти далі тоді, коли включається лінь або десь загублюється із свідомості, з поля, з поля зору твої орієнтири, для чого ти взагалі це робиш. Тобто це такий буде момент дорослішання і становлення. І на десятій останній зустрічі буде у нас інтеграція. Все те, що ти пізнала на попередніх заняттях, ти зможеш об'єднати в єдиний свій образ, подивитись на себе чесно і скласти план розвитку, корекції себе. Ти зможеш, скажімо, заново полюбити себе і прийняти. Це дуже є цінним. Ти вийдеш з програми з теплом до себе, з особистим планом дій і з новою опорою всередині. І знаєш, це не глибока терапія, це просто перша пігулка після рецепту, а саме вона зупиняє біль і запускає зцілення. І так, і ще раз підсумуємо, у програмі буде зрозуміло, який саме аспект ти захочеш пропрацювати глибше, бо далі ми йдемо разом у групи глибокого занурення. Після програми ти зрозумієш, що з тобою, відпустиш те, що тягне вниз, знайдеш свої мрії, опору і внутрішню силу, навчишся підтримувати себе і складеш свою карту нового щасливого життя. Шановні жінки, якщо вам відгукується ця програма, приєднуйтеся, я триматиму м'який простір для глибокого пізнання з любов'ю.